Парфум, який присвячений космосу та найяскравішій зірці на небі. Новинка 2025 року від Marc-antoine Barrois, яка вийшла буквально декілька днів тому і вже стала бестселером серед поціновувачів даного бренду. Мені надзвичайно подобається даний бренд, того що попередні їхні 4 аромати просто кожен стріляє, кожен виходить в топ, і таке саме відчувається з п'ятим ароматом. Він тільки вийшов буквально за декілька днів, повністю популярність переросла по всьому світу. Насправді це і не дивно, тому що таке поєднання композицій, саме такі елементи, вони створюють якийсь ноу-хау у світі парфумерії, і саме це найбільше закликає всіх поціновувачів і парфмарняків. Парфум справді присвячений космосу, а саме його найяскравішій зірці на небі, яка якраз отримала назву Aldebaran. І уявіть, що ви двоє лежите на сіні серед зоряного неба і спостерігаєте за красотою. Саме це відчуття безмежності та прохолоди відкривається після першого нанесення, яке неймовірно поєднується з мінеральними, з металевими нотами, а також легкою пікантністю спецій. В даному випадку тут зміст про холод, про відчуття, а також про чутливість. Композиція аромату зовсім нерозбірлива і складається враження, коли ви наносите його перший раз на шкірі, ніби відтворюється певний хаос, який пов'язується з дуже сильною морозністю. Насправді аромат дуже красивий, в нього хочеться внюхуватися знову і знову. Він підходить як для чоловіків, так і для жінок, і має просто безмежну стійкість та шлейф. Це щось нове для бренду і саме те, чого би хотілося цієї весни через її незвичний вайб, тому доступний в нашому асортименті на розпив від 1 мл.